Трохи назбирала грибів, трохи прогулялася, відпочила сьогодні Вознесіння. Та й потихеньку йду додому. Я такий грибник, що є гриби добре, немає так само добре. Трохи щось знайшла. Бачите, у нас тут була вирубка. Трохи позаростало, але воно все всядеться, я так думаю. Там взагалі насаджували дуби. Ті дуби поки виростуть, білокора вже, мабуть, все ляже. Білокора — це осика. Але нас так на неї кажуть.